Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Турецький фрегат Явуз сьогодні ввечері був помічений у морських водах РФ поблизу Новоросійська під час сьогоднішньої атаки по російському порту Новоросійська. Крім того, під час бою дуже випадково впав російський літак. В той же час Ердоган віддав наказ давати військову відповідь на будь-яку провокацію Росії в Чорному морі, збивати літаки, бити по кораблях, охороняти місця нафтових та газових родовищ, на провокації відповідати силою. Це ще один сигнал Росії. Росія відверто саботує дію зернової угоди, але Туреччина має всі можливості для того, щоб це припинити і забезпечити вільне судноплавство в Чорному морі. Таку думку висловив економічний експерт, інвестиційний банкір Сергій Фурса. Росія активно саботує зернову угоду. Вони не пропускають кораблів, які мають кінцеву точку або проміжну точку порт Південний, куди вони можуть зайти і забрати зерно. Зараз усе впирається в президента Туреччини Реджепа Ердогана та його бажання продовжувати зернову угоду. Немає інших механізмів впливу на Росію, крім того, який використовує Ердоган, коли каже: "Чорне море, я тут головний, стріляти ніхто не буде", наголосив він. Фурса додав, що зараз Туреччина має найсильніший флот у Чорному морі, і саме цим користалася міжнародна спільнота, коли минулого разу змусила РФ повернутися до виконання вимог зернової угоди. Таким самим механізмом Туреччина може скористатися, щоб забезпечити в Чорному морі вільне судноплавство. Так уже було минулої осені. Росія сказала, що вона виходить з зернової угоди, а Ердоган сказав: "А ми не виходимо". Туреччина, Україна та ООН продовжують, і росіяни повернулися, втерлися, бо вони нічого не можуть зробити з турецьким флотом. А саме турецький флот зараз найсильніший у Чорному морі. Один раз Ердогана настояв на своєму і продавив. Тому, якщо у нього буде таке бажання, він знову зможе продавити, резюмував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.